Зараз ми займаємося штучним інтелектом. У нас є Леся Foxy, яка, е, ну, розробляємо її, вона ще в стадії розробки, але вона вже спілкується з нашими кандидатами, е, з всіми бажаючими, хто хоче дізнатися щось про військову службу.
Вас вітає A I агент Леся Foxy.
Е, Там теж на, на телеку є, можна побачити. Е, долуч-, ну, долучайтесь, е, спробуйте з нею поспілкуватись.
Скануйте Q R-код, і я з радістю поспілкуюся з вами та відповім на всі ваші, навіть незручні запитання.
Так. Є.
Нашим.